Ваша честь, шановні присутні, представники дипломатичних установ, представники засобів масової інформації, дорогі глядачі. Сьогодні я можу констатувати, що знадобилося півроку для того, щоб нарешті ми всі мали можливість зрозуміти абсолют, абсолютну безпідставність, надуманість і небезпеку того рішення, яке було прийнято дванадцятого лютого. Чому я кажу, що саме сьогодні було зрозуміло? Тому що нарешті ми отримали легендарний лист голови Служби державного фінансового моніторингу пана Проніна, яким нібито ми мали сьогодні почути шокуючі подробиці виведення за кордон моїм благодійним фондом, який надав допомоги саме Збройним силам України, є найбільшим в Україні, і я думаю, що дуже високе місце в світі займає по обсягу допомоги Збройним силам. Стрімко наближаємося до цифри сім мільярдів гривень з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ви сподівалися побачити мільярди, які виводяться за кордон, мільярди, які, якими фінансуються партійні структури і політична діяльність, і волоси у вас від цього мали стати дибом. Але лист дійсно шокує. Шокує не фактом. Шокує своєю абсолютною пустопорожністю. Бачите його? Де підпис пана Проніна займає більше місця, ніж зміст листа.
Петре Олексійовичу, цей документ має гриф Д С К. Він повинен досліджуватись в окремо визначеному залі судових засідань, що буде здійснено цим Тому, на жаль, розповсюдження цієї інформації неможливо в цьому залі.
Я, я дуже дякую, ваша честь. І я не збираюся зачитувати цей лист. Я збираюся давати йому оцінку. З повагою ставлячись, хоча давайте поговоримо і про статус Д С К. Друзі, все, що написано в цьому листі, як тільки я його побачив, мені склалося враження, десь я це вже чув. У мене дуже добра пам'ять. Я відмінник, червонодипломник, кандидати, всі там решта складових, яка це доводить.
Я не забув дев'ятнадцятий рік. Дослівний копіпаст змісту цього листа – це є пост дев'ятнадцятого року. Я це доказую, довожу. Це, на відміну від першого листа, не є Д С К. І це телеграм-канал Портнова, де просто дослівно речення перекладені в лист Д С К. В листі фінмоніторингу нема жодної цифри. В листі фінмоніторингу нема жодних даних. Там є інтернет-публікації одного нешановного видання. Назва цього видання – «Закон і бізнес». Власник цього видання – паскудник Портнов. І зміст цього видання. Тому в мене порада або вимога. Негайно, уряд, надайте, будь ласка, статус Д С К інтернету. Утаємничте публікації закону і бізнесу, бо там немає ні закону, ні бізнесу. Отже, цей лист є яскравим і переконливим доказом того, що ідейним натхненником, архітектором, організатором і виконавцем санкцій проти Порошенка є пан Портнов. На кого працював пан Портнов? Той, чий підпис стає під указом. Це було внесено. Тут змісту нема Д С К, він на другій сторінці. Але там лише одна сторінка. А він був внесений з копіпастами і цитатами Портнова, де сказано лише дві речі. Порошенко підписав, розробив і імплементував Харківські угоди. Божевілля! Для чого це було зроблено? Бо вони так тягнули терористів. Публічна моя позиція дев'ятого року, десятого року про неможливість продовження терміну перебування Чорноморського флоту, про наслідки погані для України Харківських угод були вирізані, скопіпащені і намагалися це в стилі пана Портнова. Яким чином була налагоджена ефективна взаємодія Портнова, Офісу президента і, на жаль, команди президента, це було те, що Портнов це не є радник Януковича. Портнов не є заступник і перший заступник голови е, Януковича. Портнов це є один із п'яти-шести менеджерів, юридичний оплот, ракова пухлина української судової системи, ракова пухлина, яка перетворила українську систему з правоохоронної до каральної, пан Портнов. І, звичайно, коли на базі пана Портнова ці два документи, дев'ятнадцятий рік, телеграм-канал «Закон і бізнес», і оця дурниця, яка була підписана, мене дуже непокоїть. Просто ще раз кажу, копіпаст, навіть з орфографічними помилками. І я вже не дивуюсь, чому ж вони півроку ховали від суда і від мене цей історичний і вікопомний документ. Бо це для них, коли вони передали це, утаємничивши, це явка з повинною. Бо тут немає нічого. І друга, Високий суд, складова, яка була продемонстрований величезний зв'язок. Вчора ми з вами стали свідками руйнівної для української демократії, надзвичайно небезпечної для нашої європейської інтеграції і величезний ризик запровадження системи авторитаризму, який вкупі з погіршенням ситуації на фронті складає, от тут уже без будь-яких е, лапок, загрозу для існування української держави, це є гвалтування НАБУ і САПа і позбавлення їх незалежності голосуванням Верховної Ради. Які ж я бачу паралелі? Друзі, дванадцятого лютого в тринадцять тридцять двадцять п'ятого року ще ніхто із зеленої гадки не мав. Зелений це не відноситься до діючої влади, до речі, в цьому реченні. Що будуть запроваджені санкції проти Порошенка. Все це було утаємничено.
І лише о тринадцятій п'ятдесят дзвінком Офісу президента в офіс: Філіп, а ну підпиши нам що-небудь, бо нам терміново треба реалізувати один небезпечний сценарій. І з тринадцяти п'ятдесяти до дев'ятнадцяти, скільки там у нас? Менше шести годин, п'ять годин, вони зляпали перше лист фінмоніторинга з копіпастами Портнова і публікаціями з інтернету. Д С К вони поставили значно пізніше і нікому це не давали. І це є підтвердження і в Т С К, які так не хотіли долучати до справи наші опоненти, відповідачі. Винесли на якусь комісію, протокол якого вони ховають і нам не дають. Винесли на уряд, протокол якого вони ховають і нам не дають результати голосування, бо за це ж доведеться особисто відповідати за злочин. Потім ця таємнича комісія, яка винесла на Кабмін, нібито було обговорення, стенограму обговорення нам не дають, незважаючи на ухвалу Верховного суду України. Результати голосування нам не дають, бо бояться. І от зараз сім, на цього було б треба лише три години, вони перекинули це все, виконуючи доручення, в апарат Ради, Ради нацбезпеки. В апараті Ради нацбезпеки не виправили орфографічних помилок, бо дуже торопилися. Часу не було. В апараті нацбезпеки зробили три помилки, про які казав мій адвокат. І шльопнули і підписали. Таємниця розкрилася лише... Да, готувалися санкції не проти мене. Тому що не можна запроваджувати санкції проти громадян України, які знаходяться на підконтрольній території. Full stop. Крапка. Я підписував цей закон, там чорним по білому написано. Санкції запроваджуються проти іноземних держав, проти іноземних юридичних осіб, проти іноземних фізичних осіб і, чим вони намагаються скористатися, проти терористичних організацій. От вони всіх нас з вами з дванадцятого лютого записали в терористи. І думаю, що це переконливо пояснення. Весь світ сміється над ними.
Вони не збираються з цього приводу робити будь-яких висновків. Після цього півроку вони намагалися заховати це, і півроку вони день у день, пан Яблонський, який лідер цього злочинного угрупування в Д Б Р, а його брат в Офісі Генеральної прокуратури, шукали, як же притягнути уже після видачі санкцій, бо вони ж пообіцяли Зеленському знайти переконливі докази. Їх чекало жахливе розчарування. Тому пан Яблонський ховається від п'ятого засідання, коли ми його визвали до суду, знає, що він накоїв. І оця утаємничена процедура протягом п'яти годин видала на гора і дало можливість президенту казати ту нісенітницю, яка і близько не має жодного, е, жодної позиції е, в листі прокурора. А які ж паралелі з НАБУ і САП? Друзі, я не просто п'ятий президент, я лідер опозиції, лідер партії, лідер парламентської фракції. Можу вам наголосити, що ще позавчора, в ніч з позавчора на вчора, ніякого законопроекту про обмеження НАБУ в парламенті не було зареєстровано. Ми навмисно це відслідковували, тому що у нас величезна кількість запитань від наших партнерів. Ви знаєте рівень моїх міжнародних зв'язків. І я ставив свій авторитет, кажу, ну не може такого, ну нема в парламенті. Нічого вони робити не будуть. І вночі з'являється якась дурниця законопроекту. Причому для них немає нічого святого, бо законопроект був пов'язаний з допомогою родинам зниклих безвісті. І от саме туди вони додають позицію про обмеження незалежності НАБУ і САП. О восьмій сорок ранку вони проводять комітет утаємничений. В документі комітету нема нічого. Об одинадцятій вони вносять текст в зал нібито як поправку. І вже о першій Україна зґвалтована. Сценарій по Порошенко, сценарій по НАБУ є той самий. І мета та сама. Мета – зруйнувати залишки демократії, залишки свободи, зруйнувати наш рух в Європейський Союз, який є метою моєї політичної діяльності і квінтесенцією моєї діяльності на посаді президента України, зупинити рух в Євросоюз і відкинути нас назад в руський мір, в авторитаризм путінського стилю.
Здавалося, чому це так болісно для мене? Тому що я пишаюся тим, що саме Петро Олексійович Порошенко, п'ятий президент, є творцем антикорупційної системи України, яка була зроблена спільно з нашими партнерами із Європи і Сполучених Штатів, і яка довела свою ефективність своєю незалежністю. І в цих умовах, і по санкціям, хотів би наголосити, друзі, це не про Порошенка. Якщо можна п'ятого президента, лідера опозиції, народного депутата абсолютно безпідставно за три години зробити от так і зробити підсанкційною особою, а потім півроку тягнути, хоча в них було лише п'ятнадцять днів, затягувати рішення суду, це є їх практика. І завтра, якщо ми демократію, свободу країни не захистимо, проти кожного з вас за три години будуть запроваджені санкції, і вони ще на цьому не зупиняються. Бо п'ять днів тому вийшло ще одне рішення Ради національної безпеки і оборони, що у будь-якої підсанкційної особи, а ви не бачите жодного кола обмежень надо, суду не потрібно, звинувачень не потрібно, підозри не потрібно. Є дискреційне бажання президента. Так у такої підсанкційної особи можна конфіскувати все майно, повністю обмежити в правах. І навіть тим, хто буде заперечувати або допомагати уникати санкцій, є кримінальна відповідальність, якщо я не помиляюсь, до десяти років. Подивіться, в що вони нас намагаються перетворити. Ще раз наголошую, закон, Конституція не дає жодних підстав для того. Я маю право так стверджувати, тому що Кодекс адміністративного судочинства зобов'язує державу, суб'єктів власних повноважень зробити аргументацію. А які загрози для національної безпеки містить діяльність того чи іншої, тої чи іншої людини? Виявляється, що ці загрози складаються лише з одного.
Його не любить президент. Або боїться. Я переконаний в тому, що цей прецедент ми маємо зупинити. Впевнений, ви ще почуєте, от чим загрожує вчорашнє рішення і до чого приєднується рішення, яке було прийнято дванадцятого лютого. Вперше поставлено питання про те, щоб ми розділили відкриття першого пакету е, при надання країні початку е, процедур вступу для країни. І сьогодні існує ризик про те, що Молдова отримає зелене світло, а Україна із-за бездіяльності, точніше злочинної діяльності влади, зупинить європейську інтеграцію. Друга позиція може бути зупинена або підвішено фінансування придбання зброї для українських збройних сил. Третє може бути зупинено Ukraine Facilities. І це фактично примушуємо зробити наших найближчих друзів, з якими я забезпечував інтеграцію України в Євросоюз. Бо антикорупційна реформа руйнується, децентралізація руйнується, управління державою на базі конкурсів прозорих руйнується, корупція крадеться, Міноборони гроші розкрадаються. А мета цих кроків просто, щоб нічого за цього нікому не було. Додатково зачищається політичне поле. Не лише Порошенко і не лише опозиція. Громадські активісти, журналісти. Бо коли прийшли за Порошенком, ви думали, да мінять нас чаша сія. Так не мінило. Прийшли за всіми, кого я назвав. І саме тому зараз цей процес є абсолютно принциповим для того, щоб захистити незалежність суду, захистити незалежність антикорупційних органів, захистити громадянських і громадських активістів, захистити свободу слова і засобів масової інформації, захистити, врешті-решт, Україну, нашу з вами улюблену державу. І для того, щоб зупинити це все, так важливо об'єктивне, неупереджене, кваліфіковане, компетентне рішення Верховного суду, якому я висловлюю свою шану і повагу. І Переконаний, що нам... Я з великою надією сприйняв слова Зеленського про те, що він, коли він був в залі Верховної Ради, що треба зупинити пошук ворогів всередині країни. І треба об'єднатися для боротьби з зовнішнім ворогом. Я можу це підтримати словами ще одного великого українця, які стали дуже відомими останні тижні. Зелена влада. Don't push horses. Зупиніться. Дякую.